Вітаю вас! Зарубіжні журналісти разом з розвідниками проінформували нас, що, виявляється, Путін три рази переносив дату наступу. Після цього ще раз порадився із керівником Генерального штабу, ну, звичайно, Російської Федерації. І от коли Герасимов сказав, що ну, добре, все готове, то він вирішив, наступай. Ну і, як самі знаєте, помилився. Ну, по-різному можна ставитись. Я розумію, що жителі Росії там кричать, що завгодно, але я так розумію, і росіяни розуміють, що Путін здійснив помилку. Війна це була, ну, велика помилка, тому що в будь-якому випадку він фактично війну програв. Все, що він намагається якось так, ну, викрутитися, але ж саме розумієте. Але я все-таки зняв відео, де, ну, трішечки вам нагадав і розповів все-таки, хто спонукав Путіна почати цю війну. Хто? Хто? Тому що у нас, ну, час від часу виникає інформація, ну, знаєте, така трошки дивна, дивна, чесно говоря. А все-таки хто? Крім того, все-таки, які там були задіяні в цей момент, ну, да, дійсно, я так розумію, що декілька разів переносили наступ, не заперечую. Але все-таки чому було прийнято це рішення? До цього було інше рішення. І інше, ще раз говорю. От рішення напасти на Україну, воно появилось не, ну, не, це не перше. Було інше рішення, як поміняти владу в Україні. Так що, якщо вам це цікаво, можете подивитись моє відео, яке так і, ну, фактично і називається, що хто спонукав Путіна напасти на Україну і чому це його велика помилка. Але це відео лише для спонсорів мого каналу. Так що, якщо хочете подивитись, ви стаєте спонсором мого каналу, ну далі все дуже просто. Дивитесь і не тільки це відео. Просто я вважаю так, що для спонсорів відео должно бути саме-саме цікаве. А для всіх просто глядачів, ну саме хайпове. А для спонсорів таке, знаєте, а поговорити тільки для своїх. От така ситуація. Так що чекаю вас, ну, спонсором мого каналу, ну і в будь-якому випадку дивіться мої відео. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.